Поговоримо про тему, яка насправді хвилює величезну кількість батьків. Е, мова йде про вживання енергетичних напоїв неповнолітніми. От, власне, в Україні зараз планують е, заборонити продаж енергетиків саме неповнолітнім. Такий законопроект вже є в Верховній Раді, він вже зареєстрований і зараз на розгляді. Ну, а ми вирішили розібратися, чому от серед молоді, так, серед підлітків такими популярними є ось ці енергетики, як вони впливають безпосередньо на здоров'я, яка може бути шкода, ну і чи допоможе такий закон в тому, щоб цей продукт споживався набагато менше, цей напій точніше.
Ну, чи реально вони такі повільні вбивці, як пишуть, чи ні? Давайте розберемось.
В Україні хочуть заборонити продаж енергетиків підліткам.
Ну, я не хотіла б, щоб вони споживали ці напої, я би не хотіла.
Що це за напої та чим вони приваблюють молодь?
Я пам'ятаю, раз попробувала, мені дуже добре стало.
Та як впливають на здоров'я? Вони мають яскраву обгортку, смак та колір. Енергетики є чи не в кожному продуктовому магазині, магазинчику чи кіоску. І його може придбати будь-яка людина, неважливо якого віку. Замовляють напої і через інтернет.
Скільки в нас є смаків? двадцять п'ять смаків по вісімдесят гривень. А ні, я збрехав, ось цей Bad Apple і Strawberry по сто гривень.
Однак у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який має заборонити продаж енергетиків неповнолітнім. Ці напої вважає шкідливими для здоров'я і Світлана Вікторівна. Жінка працює в бібліотеці, розповідає, що має двох онуків, старшому вісімнадцять, а молодшому вісім років.
Ну, я не хотіла б, щоб вони споживали ці напої, я би не хотіла. Там процент є алкоголізму, це залежність дітей буде.
Світлана Вікторівна каже, що її онуки люблять пити сік та компот її власного виробництва. А чи вживають вони енергетики, жінка не бачила.
Онук мій старший, він каже, я не п'ю і не курю. <laughs> І за здорове життя. От, мабуть, тому що за здорове життя, то і вони споживає. Ну, може, може, це виховання, може, це вже з сім'ї вже йде все.
А ось Юліана енергетики собі купувала. Зараз дівчині сімнадцять, але напій вперше спробувала в дванадцять.
Тоді було дуже модно серед підлітків, серед моїх однокласників, всі там на день, там по два-три рази. Я пам'ятаю, раз попробувала. І, ні, я пам'ятаю, раз попробувала, мені дуже добре стало.
Дівчина розповідає, що після того, як випила енергетик, ніч не могла заснути.
Раз випила, потім через три тижні раз була, спробувала ще раз, і все.
Маму Юліани звати Оксана. Вона каже, що доньці пити енергетики забороняла.
І вони дуже це пили, зловживали, але я сварилася, казала, що я проти, ну і серце.
Серце на здоров'я воно дуже шкідливе.
Законопроєкт, який заборонятиме продаж енергетиків неповнолітнім, Оксана підтримує.
Це дуже добре було, бо для підлітків це не потрібно. Вони дуже багато свого здоров'я портять.
Один із ініціаторів законопроєкту – народний депутат Володимир Крейденко. Він розповідає, що працював над ним із колегами більше місяця, тепер чекає на погодження Верховної Ради.
Не зможуть продавати на територіях школ, біля школ в ста метрах ці енергетичні напої. Якщо таке продажа буде відбуватися, то вона буде каратися штрафом від шести тисяч вісімсот гривень до сімнадцяти тисяч. Час такий, що треба все врегульовувати. Ці питання, вони вже врегульовані в Польщі, в Німеччині, в Франції, там, не знаю, Норвегії, Швеції.
Енергетики можуть бути для дітей небезпечними, адже через високий вміст кофеїну та інших стимуляторів перевантажують серцево-судинну систему. Тож є ризик підвищення тиску і аритмії, розповідає педіатр Анастасія Шелевицька.
Для дітей з дванадцяти до вісімнадцяти років є добова норма сто міліграм кофеїну на добу. В деяких енергетиках навіть в одній банці може міститись більше кофеїну, ніж ця добова норма. Такі напої з високим вмістом кофеїну, вони можуть викликати певну залежність, буде їх хотітись пити знову і знову.
Педіатр зазначає, якщо дитина часто споживатиме такі напої, у неї може бути безсоння, підвищена тривожність та дратівливість. Окрім цього, в енергетиках багато цукру, тож є ризик ожиріння.
Кількість цукру в енергетику приблизно така, як в двадцяти таких гарних солодких печив.
Лікар також наголошує, особливо небезпечною може бути комбінація енергетичних напоїв із ліками або алкоголем. Вона може в рази збільшити ризик побічних ефектів та ускладнень.
Ой, ну в принципі, тут інтриги якоїсь не було насправді, але тепер ми розуміємо, чого так законодавча ініціатива зараз е, фактично пушиться і пушиться. Подивимося, що з цим буде.
Єдине, просто, знаєте, що от я як мама стикнулася, буквально вчора Єгору розповідала про те, що, на жаль, на підлітків поки що дуже е, ну, слабо діють от ці всі е, факти про те, що це вуглеводна цукрова бомба, про те, що може бути тахікардія, що там великий вміст кофеїну, тому що так само...
Ну, яка така тахікардія, мам?
Так само якось ця дівчинка, так, героїня з нашого опитування, вона сказала, ну тоді в дванадцять років це було дуже популярно серед моїх підлітків.
Ну,
І я зараз стикаюсь з тим, що батьківський авторитет трішки падає, і діти поки що приходять і запитують, і кажуть, мам, а можна ми якось колись спробуємо енергетик? І я не розумію, що і як пояснювати. От, можливо, один з варіантів, в даному випадку наш сюжет, це буде також той інструмент, який я покажу конкретно дітям і поясню, чому Чому все ж таки це занадто рано? А там, дай Боже, і ініціативу приймуть, законопроект підпишуть, і це просто буде заборонено, та і все.
Хоча, хоча, Нель, е, слухай,
Бо це дуже, насправді, користується попитом серед підлітків.
я тобі скажу так, що попитом та, але якщо до тебе малі підходять і кажуть, а можна ми з тобою колись спробуємо, це прям високий степінь довіри. Це прям мама Неля.
Не знаю, мені здається, що я програю в цій битві з авторитетом, ну, підлітковим, коли вже друзі стають більш е, впливовими, більш авторитетними і так далі.
Ні, ну це не рівний бій. Це не рівний бій. Але коли до тебе підходять, так питають, Нель, ну ти знаєш, що...
Поки що, поки що питають.